Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька головних речей за сьогодні. Доповідь головкома щодо фронту. Донеччина, Харківщина, операція на Курщині. Я провів ставку. Серед питань – формування корпусів в Збройних силах України. Є конкретика щодо цього. Ми будемо і надалі зміцнювати нашу армію. Бойові бригади та правильний армійський досвід масштабуємо. На основі перших визначених бригад будуть можливі і інші системні кроки. Модернізація армійської системи не має альтернатив. Була доповідь міністра оборони України щодо комунікації з нашими партнерами. Я провів нараду із нашими дипломатами, командою Офісу і Міністерства закордонних справ. Ми плануємо міжнародну роботу на лютий, зустрічі та перемовини. Ключові завдання – єдність партнерів. Це основа усього. Також координація на європейському напрямку. Усім на континенті варто не забувати, якщо глобальні питання будуть вирішуватись без Європи, то це залишатиме Європу із такими рішеннями, які більшості європейців можуть точно не сподобатись. Це стосується, зокрема, і питань щодо війни та миру. Війни, яку розпочала Росія, і миру, до якого ми маємо примусити Росію. Всі разом. Маємо разом робити більше і для оборони, і для економічного зростання. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Ізраїлю. Висловив співчуття у зв'язку із Днем пам'яті, Днем пам'яті жертв Голокосту. Важливо, щоб світ і надалі пам'ятав, що відбувалося та хто винен. Ми говорили з прем'єр-міністром Ізраїлю про міжнародну ситуацію, про наші контакти з партнерами, зокрема з Америкою. Я радий, що вдається повертати заручників, людей, які так довго були в полоні, і зараз нарешті вони повертаються додому. І ще одне. Сьогодні доручив урядовцям дати звіт щодо тих програм американської підтримки, які зараз призупинені. Це гуманітарні програми. Олексій Кулеба та інші урядовці з'ясують, які саме програми зараз в дефіциті. Майже всі вони йшли не через уряд України, а безпосередньо через наші громади, через різні організації. Багато проєктів. Визначимо, які з них критичні і потребують рішень вже зараз. Частину такого фінансування можемо забезпечити завдяки нашим державним фінансам. Частину обговоримо з європейцями та американцями. Це стосується багатьох сфер – від зв'язку, цифровізації до підтримки ветеранів, шкіл, лікарень та відбудови. Звісно, деталі програм не були державною справою, але урядовці Представлять мені все, і те, що є пріоритетним, те, що стосується українських дітей передусім, наших ветеранів, програм захисту нашої інфраструктури, пріоритетні речі ми обов'язково підтримаємо. Я дякую всім, хто допомагає Україні. Слава Україні!